Трав'янка європейська чорноголова, самець. От він любить тут присісти. Чи на кущі. Лютик такий маленький, що сидить на минулорічній траві сухій. Це чи деревій, чи пижмо, мені звідси не видно. Але отакий маленький птах. Але дуже гарний. Бачите, яка грудка в нього яскрава. І там чорне, біле, і таке майже червоне руде. І от присів, щось собі там виспівує. Такий красунчик. От покажу вам, де це відбувається. Це таке поле на межі лісу. Тут сільськогосподарські є поля. І от завжди тут птахи собі знаходять прихисток.